Борислав, будівельні роботи у розпалі, і ми впевненою ходою лідерів ідемо поглянути на новий об'єкт. І в правилах БУДМІКС промоніторити реальний стан справ, як працює наш матеріал, чи задоволені майстри, чи підходить наша торгова марка забудовнику. Ми, як відповідальний бізнес, зацікавлені в тривалій співпраці, турбуємося про результат разом зі всіма учасниками ремонтних процесів. Інакше і бути не може, бо там, де наша продукція, там і наша репутація надійного вітчизняного заводу сухих будівельних сумішей. Зрештою, що я вам прихвалю? Ось і майстер, який виклав власними руками всю плитку у цьому бізнес-центрі, він вам про все і розкаже.
Сходи, підлоги, санузли. Ну, всюди, де бачите, там, там плитка. Все положено на е, БУДМІКС К чотири. Тому що ну, я, в принципі, задоволений тим клеєм, якщо чесно. Не то, що я там його хвалю або ще щось. Працюємо вже десь з цим матеріалом років п'ять чи шість. Еластичний, не відпадає, гарно клеїться. На дворі, так і всередині. Наприклад, на керамограніт можна використовувати теж. Він не боїться морозу.
Що ж, якщо ви будуєте чи ремонтуєте щось у Бориславі чи поблизу в Дрогобицькому районі, купити продукцію БУДМІКС можна в будівельному торговому комплексі «Квадрат» на Симона Петлюри дев'ятнадцять Б. Чому БУДМІКС, запитаєте ви? Тому що це вітчизняний виробник, а нині вкрай важливо підтримати українського виробника. По-друге, це тринадцять років на ринку будматеріалів і завершено вже тисячі об'єктів, це теж щось означає. По-третє, це приємна ціна, це доставка матеріалів до об'єкту, це індивідуальні пропозиції для постійних клієнтів. Взагалі про всі наші переваги ви можете дізнатися, зателефонувавши до нас на підприємство, де вас проконсультують кваліфіковані працівники, призначать вам особистого менеджера, який супроводжуватиме вас в процесі співпраці.
Товар маємо від найсамих таких, від звичайних ґрунтівок, піщаними ґрунтовками, фарбами вапняними, клеями, шпаклівками вапняними, мозаїками також займаємося з вами. Е, найбільшою популярністю у нас користується, ну, сам, звісно, клея К десять, а найпопулярнішої К чотири, то є персик, ну, чічка.
Його майстри найбільше бажають. І відгуки надзвичайно хороші, дуже гарний матеріал.
Дуже гарна компанія, гарно, гарно співпрацюємо. В першу чергу це є комунікація, безпосередньо комунікуєшся з людьми, комунікуєш з людьми, вирішення різних питань від логістики. Ну, скажімо так, компанія, яка йде завжди на зустріч, завжди тебе підтримує в різних складних ситуаціях.
Торгова марка «BUDMIX» присутня в семи областях Західної України. До речі, всі наші торгові точки можна побачити на головній сторінці на нашому сайті. Відкриваєте карту і шукаєте найближчу точку до вас. З кожним готовим об'єктом ми підкорюємо нову вершину. З кожною партнерською новою торговою точкою ми розвиваємо економіку та розбудовуємо країну. Нам є чим пишатись і дякуємо вам за довіру до нашої торгової марки.